Тема сьогоднішнього уроку називається "Умовний оператор". Ми сьогодні на цьому занятті розглянемо, для чого у програмуванні використовується умовний оператор. Давайте розглянемо простенький приклад із мови програмування Scratch. На цьому прикладі ми бачимо два герої: це кінь і котик. Ми написали звичайну програму для коня. Дивіться, що робить кінь. Коник, коли натиснемо прапорець, він завжди переміщується на 10 кроків вперед і міняє свій образ, і чекає там пів секунди. Давайте глянемо, як буде це працювати. Бачите, оці команди будуть виконуватися завжди. Завжди. Зверніть увагу, як рухається коник. Він доходить до кінця нашого екрану і сцени і зупиняється. Бачите? Ось таке написання коду, воно є не дуже добре. По тій причині, що ми оці команди виконуємо одну за одну до безконечності. Нам треба, а що якщо нам треба поставити задачу, коли він дійде до кінця сцени, то щоб він відбився. Ось, уявіть собі, що цей коник доходить до кінця сцени, він відбивається. Давайте розглянемо інший приклад іншого виконавця. Виконавця кота. Дивіться, що ми тут застосовуємо. Ми тут застосовуємо команду "якщо". Якщо він торкнеться межі, то він повертається на 180 градусів. Давайте глянемо, як працює оцей виконавець. Рухається, рухається вперед, бачите? І спрацьовує умова, якщо торкається межі. Ось. І коли він зовсім в другу сторону торкається межі, він також повертається на 180 градусів. Інакше він рухає ногами. Наступний образ — це рухання ногами. Така конструкція, яку я тільки що показав в середовищі Scratch, називається умовним оператором. З правої сторони ми бачимо умовний оператор, який я тільки що застосував в Scratch. У Scratch, бачите, такий самий умовний оператор ми можемо застосувати і в мові програмування Python. Для цього використовуються спеціальні ключові слова if, в перекладі означає "якщо", потім виконується якась умова, так само як тут. І якщо виконується ця умова, то виконується якась дія. Якщо умова не виконується, це слово else інакше, то виконується якась інша дія. If англійською означає "якщо", else означає інакше. Давайте подивимося інший слайд. В Python є певна специфіка запису цього оператора. Після if, після умови ми завжди ставимо дві крапки. Потім ми робимо певний пропуск, ну, приблизно 4 пропуска, і записується певна дія, певна команда. Після else ми пишемо дві крапки, і теж робимо певний пропуск і записуємо іншу дію.
Тобто ми у нашій програмі програмуємо певні відступи. Ці відступи є обов'язковими у Python. Давайте розглянемо таку задачу. На цьому малюнку нам потрібно відгадати загадку. Що літає, крил немає, але крила піднімає. Тобто в цій задачі нам користувач повинен ввести відповідь. Якщо він введе правильну відповідь вітер, то це правильно, то програма нам видає повідомлення так, супер. Інакше буде виведено повідомлення на жаль, ні. Як виконати цю задачу у мові Python? Ну, звичайно, ми тут так само будемо використовувати слово якщо, то інакше. Після слова якщо ми пишемо умову. Відповідь вітер. Якщо відповідь буде вітер, то ми виведемо повідомлення так, супер. Інакше ми виводимо на жаль, ні. Ось така схема розв'язання задачі. Тобто, після команди якщо ми завжди перевіряємо нашу відповідь. Якщо наша відповідь правильна, тобто результат такої перевірки буде true. Якщо відповідь буде неправильна, то результат такої перевірки буде false. Перевірку здійснюється спеціальним оператором, який виглядає як два дорівнює. Як два дорівнює — це перевірити. Перевірити, чи результат наш answer дорівнює правильний чи неправильний. Не треба путати оператор звичайне дорівнює. Звичайне дорівнює — це команда присвоювання, а подвійне дорівнює — це порівняння. В даній задачі в команді розгалуження ми використаємо команду порівняння. Ми повинні порівняти нашу відповідь, чи вона є правильна, чи неправильна. Ось так би виглядала наша задача. Дивіться. Першим командою ми задаємо слово "Відгадай загадку, що літає, крил немає". Це звичайне виведення повідомлення на екран. Потім застосовується команда input, яка дозволить нам ввести нашу відповідь. Ця відповідь буде збережена в змінній answer. А далі йде команда розгалуження. If, якщо. Якщо наша відповідь, яка збережена в пам'яті, дорівнює вітер, це правильна відповідь, то наша програма виводить слово так, супер. Якщо відповідь неправильна, значить, це команда else, тоді наша програма виводить слово на жаль, ні. Давайте ми запрограмуємо нашу задачу в середовищі Python. Тобто перша команда — це вивести повідомлення print, поставити перед нами завдання "Відгадай загадку". Відгадай загадку. І наша загадка. Що літає, крил немає. Що літає, крил немає. Кома. Але крила піднімає.
Ну і, звичайно, буде знак питання, тому що програма очікує від нас відповідь. Наступна команда: ми повинні ввести відповідь в нашу програму і зберегти її у зміні answer. Для цього використовуємо зміну answer. Так, і тут використовуємо команду input. Input – це команда, яка дозволяє нам увести відповідь з клавіатури. І підсказка: "Уведіть відповідь". Введіть відповідь. Ну, а далі йде команда розгалуження. Перевірити, чи наша відповідь є правильна, чи вона є неправильна. Команда якщо, if. Якщо answer, якщо відповідь answer, яка була збережена в зміні answer, дорівнює правильній відповіді вітер, ну, в даній задачі правильна відповідь є вітер, тоді ставиться дві крапки. Так? Тоді та команда, яка буде виведена в результаті правильної відповіді. Це команда print. Print. Відповідь така: так. Так. Кома, супер. Тобто ми вгадали. А інший варіант, коли ми не вгадали, це команда else. Else. Дві крапочки. Print. Print. На жаль, ні. Така буде відповідь. На жаль, ні. Зараз запустимо нашу програму. Збережемо на робочому столі в папці Python. Наша перша вправа. Запускаємо. Відгадай загадку, що літає, крил немає, але крила піднімає. Введіть відповідь, так? І ми вказуємо, давайте вкажемо правильну відповідь, що це вітер. Що це є вітер. Ми ввели слово "вітер". І програма сказала: "Так, супер". Тобто спрацювала оця перевірка. Перевірка дала логічний результат true, правильна відповідь. І вивелася команда "так, супер". Запустимо цю задачу із неправильною відповіддю. Наприклад, сонце. На жаль, ні. Бачите, спрацював в такому випадку ця команда не виконалася, а спрацювала команда, яка знаходиться в рядку else. Особливу увагу треба звернути на відступи перед командами print.
Якщо ці відступи вони будуть знехтувані, то програма видасть помилку. Ці відступи вказують на те, що ці команди вкладені всередину умовного оператора. Команда перша print вкладена всередину if, друга команда print вкладена всередину оператора else. А тепер давайте вдосконалимо нашу задачу. Давайте зробимо так, поставимо задачу так. Нам пропонують відгадати 4 загадки. Якщо ми вгадали правильно, то ми отримуємо 1 бал. Якщо ми вгадали неправильно, значить ми цього бала не отримуємо. Давайте створимо цю програму, яка буде нам відгадувати чотирьох загадок. Алгоритм розв'язання такої задачі. Ми повинні вивести на екран загадку. Повинні ввести відповідь відгадку. Якщо відповідь правильна, то бали збільшити на одиницю. І це повторити ще 3 рази. І потім після 4 відповідей вивести кількість правильних відгаданих відповідей. Який ж оператор розгалуження тут можна вибрати? Тут ідеальний варіант — це виконати так звану неповну форму умовного оператора. Це неповна форма містить тільки умову. Else в нього відсутнє. Тобто, ну, будемо вважати, якщо ми вгадали правильну відповідь, то ми бали прорахуємо. Інакше в нас варіанту не буде. Це буде виглядати ось так. Давайте ми перепишемо нашу задачу з ускладненням на 4 загадки. Тобто, як ми тільки що договорилися, що в нас в цій задачі else не буде. Давайте так. Коли ми вгадали відповідь, то ми повинні прорахувати бали. Так, давайте заведемо якусь зміну, яка би нам рахувала правильні відповіді. Назвемо її бал. На початку ця зміна бал, значення буде рівне нулю. Тобто ми спочатку не набрали жодного бала. Якщо ми вгадали, то ми кількість балів збільшимо на одиницю. Наш бал плюс дорівнює одиницю. А тепер приступаємо до наступної загадки. Загадка номер 2. Фарбоване коромисло через річку зависло. Це має бути веселка. Програмуємо цю задачу. Значить, також ставимо, вводимо наступне запитання. Наступну загадку. Але давайте ми зміну бал поставимо на самий початок, тому що в нас буде повторятися. Давайте ми зміну бал ставимо на наш початок задачі. Ось так. А оцей код Скопіюємо для іншої загадки. І ставимо нову загадку. Відгадай загадку. Зафарбоване коромисло через річку зависло. Пишемо зафарбоване коромисло. Коромисло через річку зависло. І знак питання. І знову ж таки введіть правильну відповідь. Відповідь буде веселка. Значить, ми видаємо правильну відповідь. Веселка. Веселка. Так, супер. І нам знову зараховують бал. Ставимо наступну загадку. Ставимо наступну загадку. Наступна загадка в нас буде така. Без сокири і дручків ставить міст через річки. Без сокири і дручків ставить міст через річки. Ставимо наступну задачу. Без сокири і дручків ставить міст через річки. Яка ж тут буде правильна відповідь? Тут буде правильна відповідь. Давайте подивимося. Яка тут буде правильна відповідь? Ну, напевно, правильна відповідь тут буде мороз. Давайте напишемо мороз. І знову нам додається бал. Ну і останнє запитання. І останнє запитання. Загадка така. Одне багаття увесь світ зігріває. Це буде сонце. Одне багаття увесь світ зігріває. Зігріває. Правильна відповідь — це буде сонце. Ну і тут теж нам також додається бал. І в кінці наших чотирьох загадок ми повинні отримати на екран кількість правильно отриманих балів. Значить, print ваш результат. Напишемо ваш результат. Print ваш результат. Ваш результат, дві крапки, і ми маємо вивести, скільки балів ми отримали. Це змінна бал. І закриваємо. Зараз можемо запустити програму. Перша задача. Що літає, крил немає? Давайте напишемо правильну відповідь. Це що буде?
Це буде вітер. Вводимо відповідь правильно. Вітер. Нам зараховується 1 бал. Наступне запитання. Це буде веселка. Наступне запитання. Це буде мороз. Наступне запитання. Давайте зробимо помилку. Давайте, нехай це буде вогонь. Ваш результат 3. Тобто ми із 4 відповідь вибрали правильно 3.